Зараз уже майже ніхто не знає, що таке толока. А раніше це було ціле свято, коли вся громада збиралась на спільну працю. Зараз коротенько розповім, а в кінці історія моєї бабусі, як її дівчата на толоці обманули. Толока — це коли в когось є велика робота: збудувати хату, зібрати урожай. Тоді йшли допомагати всі сусіди. А після праці обов'язкове частування. Господар ставив на стіл найкраще, що мав. Грали музики, співали пісні, а молодь водили танці. Праця перетворювалась на справжнє свято. Толока об'єднувала кожне село, бо всі знали: сьогодні допоможеш ти, а завтра допоможуть тобі. Зараз уже кожен сам за себе. Хоча й раніше було по-всякому. Бабуся розповідала історію, як вони в селі збиралися гуртом картоплю копати. Бабуся була наймолодшою серед дівчат, а починали, звісно ж, по старшинству. І коли прийшла черга копати її город, вже ніхто і не прийшов. Пишіть в коментарях, хто ще пам'ятає толоки і чи були у вас такі ситуації. І дякую, що додивились це відео до кінця.